І як не підплужувати у поворотах та взагалі перейти з плугу на паралельні лижі. Показую вам просто детальний розбір без стоп-кадрів. І так, друзі, уявіть, що я звичайний турист, який їде і підплужує. У мене може бути підплужування і ось таким, великим. Тобто я їду і прямо агресивним плугом повертаю. І маловатим. Тобто чуть-чуть тільки лижки підплужую. Я думаю, що ви вже впізнали себе у цьому стилю катання. А тепер розберемось, чому ви підплужуєте, що робити, щоб цього не було. Значить, дивіться, друзі, перш за все, прийміть центрально збалансовану стійку. Якщо ви будете стояти в п'ятках, в п'ятки відхилятись, вага буде розходитись назад. При цьому, дивіться, що буде. Коли ви стаєте в п'ятки, вони автоматично вже хочуть потенційно роз'їхатись. У мене каша, цього не відбувається. Але спробуйте на місці, вони вже потенційно хочуть роз'їхатись. Наступний момент. Наша тілобудова так зроблена, що коли я, особливо жінок стосується ваших, чи просто вас, жіночки, відтопирюю тазобедрен-, тазостегновий суглоб назад, що робиться з колінками? Вони зводяться вкупу. Лижі стають на внутрішні канти, якщо вони стали на внутрішні канти, вага ззаду, вони ззаді роз'їжджаються вже в плужок. Тому, виходячи з цього, ми маємо такий момент. Людина, коли їде, виконує поворот, якщо вона робить відхилення назад чи присідання назад, лижі вже стають на внутрішні канти. І при цьому п'ятки вже потенційно хочуть роз'їхатись, і вони це зроблять, тому що напрямок гори йде туди. Дивіться, як відбувається. При повороті людина їде, відсів назад, інколи навіть є така опора сюди, у зад черевика ікрою, і це відчуття того, що ви їдете в задній стіжці. Значить, друзі, дивіться, що тут треба зробити. Перш за все, зрозумійте, ви маєте гомілочками, давайте навіть натиснути вперед більше на черевик, не зміщувати свою вагу взагалі назад і не відтопирювати тазостегновий суглоб, тобто свої сідниці назад, щоб це не нарікало ваші лижі стати на внутрішні канти. Адже на внутрішніх кантах ми їдемо в плузі, а коли ми їдемо на паралельних лижах, то ми вже на яких кантах? Ми вже на бічних кантах. Направо їдемо на правих кантах, наліво їдемо на лівих кантах. Дивіться в інших моїх відео, там є, дуже детально про це розповідаю. А якщо ми відтопирюємось назад, лижі вже стоять на внутрішні канти. Ця лижа не стане на зовнішній кант. Слухай, а ти знав, що якщо люди не катаються в масці та шоломі Velvet, або навіть балаклаву чи шкарпетки не пробували, то вони плужать навіть на сноуборді. Так що, друзі, переглядайте обов'язково деталі, український бренд Velvet найкращий. Наступний момент. Коли ви їдете на паралельних лижах, для того, щоб не підплужувати, вам потрібно змінити свої канти стопами, правильно? Так. При цій зміні намагайтесь максимально свою майбутню внутрішню ногу, тобто ту ногу, яка у вас розслабиться в наступному повороті, тобто ту ногу, яка у вас буде верхньою в наступному повороті. Я от тільки їду, починаю поворот, уже ставлю ліву ногу на мізинчик. Максимально рано, як я тільки це можу зробити. Дивіться про мізинчик в моєму відео іншому. Навчіться цьому руху. Він дійсно важливий. Коли ви тренуєте цей рух постановки лижі на мізинчик, чи просто переходите із підплужування чи плугу на паралельні лижі, обов'язково, все так як в автомобілі, будь-якому іншому видові діяльності, ми збільшуємо радіус. Тобто ми не їдемо вже малими поворотиками, Ми їдемо вже довгими поворотами, щоб лижа ваша довго повертала, щоб у вас був час на подумати, щоб у вас був час сообразити, зробити ці всі рухи. Бо якщо ви поїдете занадто маленьким радіусом, ви не встигнете попросту зробити ці всі рухи. У вас ще немає координації, немає розуміння цього всього, як відбуваються імпульси, ще з мозку так швидко не приходять. А м'язова система, м'язова пам'ять ще не працює у цій площині так. Дуже важливий інстинкт самозбереження, особливо в жінок. Він працює просто трошки по-іншому. Друзі, коли ви вийшли на ось таку от трасу червону і ще підплужуєте, тоді це для вас буде мега складно. Ваш мозок буде зайнятий операцією вижити. Він буде в дискомфорті, він буде не в своїй зоні комфорту, він буде за, за, зайнятий тим, що він хоче вижити. Вам потрібно виїхати на більш пологу трасу, там, де ваш мозок не буде хотіти вижити, і там вже пробувати нові рухи. Так відбувається в будь-якому виді спорту. Якщо ви нагружаєте мозок свій певною одною операцією, дайте йому якийсь плюс, тут мінус, ви дали негатив, мозку кажете, вийди з зони комфорту, давай будемо тримати лижі так, а не так, давай ми чуть збільшимо швидкість, давай ми то, давай ми це зробимо. То там дайте йому якийсь плюс, мозку кажете, вийдемо на більш пологу трасу. Тут буде легше, самі себе заспокоїте хоч чимось. Тобто, якщо ви потенційно могли їхати по крутому спуску, вийдіть на більш пологий спуск, але поїдьте трохи швидше. При тому всьому, і вам буде значно легше кататися, прикладати лижі паралельно. І тут же є дуже важливою зупиночка ваша. Да, мозок хоче бути постійно в зоні комфорту, в безпеці. Для того, щоб він був максимально в безпеці, ви маєте вміти зупинитися, тому що чого він боїться? Розігнатися, він боїться розбитися, розігнатися, впасти, да? Він боїться низу схилу. Так вам треба бути в безпеці і дати йому сигнал, що зупинись, я можу зупинитись, для мене це не страшно. Я можу їхати собі ось так от зробити. Диви, їхав та й зупинився боком, да? І все одно, на якій я трасі знаходжусь, все одно, давай будемо тримати лижі паралельно, трошки розженемось, покладемо лижі паралельно, вдруг щось станеться, я можу зупинитись. Тому навчіться зупинятись боком. Хокі-стоп, відео на каналі. Утримання балансу та перенесення ваги чітко на зовнішню лижу. Якщо я буду їхати при повороті, знову ж таки, їду на лижах, роблю поворот праворуч і не стаю чітко на ліву ногу, то в мене права нога підплужує, або ноги роз'їжджаються отак широко, ще інший варіант. Ви маєте чітко ставати на зовнішню ногу якомога раніше. В якому снігу ви би не стояли, ви мусите стати на зовнішню ногу. Коли ви будете балансувати на зовнішній нозі чітко, вона вас буде кантом туди завертати, вам не буде потреби підплужувати іншою ногою. І одразу ж наступна похідна із цього. Якщо розглянути траєкторію вашого руху, ось рухаєтесь ви, тут верх схилу, тут низ схилу, ви як лижник. Рухаєтесь, от ви їдете, це поперек схилу, да? Ви їдете, видно схему? Чітко видно, да? Значить, ви їдете поперек схилу, починаєте поворот, робите поворот, повертаєте, Ось ваша траєкторія пішла. Дайте своїм лижам довше поїхати донизу. Тобто, якщо ви раніше завертали ось так швидко, то зараз дайте лижам поїхати вниз, вниз, вниз і плавно-плавно виїхати. Знову ж таки, це те саме збільшення радіусу. Ви мусите поїхати лижею довше цей поворот. Бо якщо ви будете застрибувати з повороту в поворот, що дуже часто відбувається у людей, особливо на крутих спусках, ось так, то ваші лижі будуть підплужувати. До речі, жінка вон доїде так само. Ми вже продумали, як навчити вас кататися на паралельних лижах, як навчити вас карвінгу коротких поворотів та інших видів катання і дати вам зрозуміти техніку та в якому напрямку далі прогресувати. Тому приєднуйтесь до наших кемпів, друзі. Ціна класна, ефективність найкраща. Якщо знайдете краще, одразу пишіть мені, ми вдосконалимося, якщо є десь таке. І деталі під відео дивіться.